Бажання виникло одразу, як тільки но проголосували за даний законопроект, і як тільки я побачив депутатів, які радісно аплодують в залі засідань. Це було неприйнятно, це була неповага до народу України і до кожного воїна, який бореться за нашу свободу. Треба завжди пам'ятати, що український народ, перш за все, тримається разом, тому що ми хочемо перемоги і спокою, і рухатися в Є С.
Ми хочемо, щоб влада звернула на нас увагу, щоб вона зрозуміла, що ми не допустимо свавілля. Ми вважаємо, що наша країна, за яку стільки людей бореться в даний момент і віддає своє життя, заслуговує на справедливість і на те, щоб розслідування проводилися незалежно. На початку очікувалась насправді мінімальна кількість людей, було зареєстровано тридцять, але зараз, як ми розуміємо, надіємося зібрати хоча б до сотні. Це все робилось буквально за півгодини до початку акції. Пункт про те, що розслідування більше не будуть незалежними, за те, що вони всі будуть підпорядковуватися одній загальній владі. Тобто ми розуміємо, що швидше за все всі розслідування щодо корупції тепер, на жаль, теж можуть бути підкуплені.
Я тут, бо мені надоїла системна е, праця влади проти української держави і проти українського народу. І це, якщо не тільки згадувати сьогоднішній законопроект дванадцять сто сорок чотири проти НАБУ і САП, те, що вони підпорядковуються Генпрокуратури, це просто ще один гвинтик системної роботи влади в іншому напрямку, е, який вони обіцяли нам.